Сьогодні 21 грудня 22024 Літа Божого. Бажаю всім, хто мене дивиться і слухає, того, чого вони мені побажають, прослухавши те, що я скажу, тільки в 10 разів більше. Як відомо, сьогодні 21 грудня починається найдовша ніч у сонячному році. Я кажу у сонячному році, тому що українці сонцепоклонники, і для них рік сонячний. А вже 22 грудня буде найкоротший день, і знову буде ніч, але вже слідуючий день буде на заячий скок довший. Тьма почне розсіюватися. На жаль, сьогодні, в ці зимові дні, передсвяткові, передріздвяні, Україною котиться війна. Уже за 1000 днів, поки йде гостра фаза бойових дій, на Україну скинули декілька Хіросім в тротиловому еквіваленті. Ми можемо побачити небачені звірства. Підірвали Каховську ГЕС. Скільки людей загинуло під цього підриву і втопилося, невідомо. Захопили атомну електростанцію, 6 атомних енергоблоків. Були захопили Чорнобильську атомну електростанцію, мабуть, плутоній шукали. Плутоній схований. Не на атомній електростанції, але плутоній є. Розбомбили міста, розорили фермерів, розорили агрофірми, розбомбили елеватори, знищили шахти, знищили заводи, мільярдні вбитки. Війна, яку ведуть глобальні антиукраїнські сили, я їх в дальнішому буду називати злі люди, от, іде вже 1000 днів.
І цей рік був одним із років найважчих. Ніхто із цих глобальних ворогів не знає, що то, що вони розпочали під самий кінець одного із етапів Української національно-визвольної революції, ну, в самому кінці почалося. Я вже думав, що кінець цього циклу минулого обійдеться без війни, але бач, він припав на 23-й рік. Цілий рік уже йшла війна, і початок нового циклу Української національної визвольної війни це вже майже цілий рік іде. Він іде успішно, вороги втрачають багато сил, все більше і більше ми узнаємо про тих людей, які затіяли цю війну, встановлені їхні адреси, телефони, рідні, генетичні матеріали зібрані. Все це занесено в банк на майбутнє. Війна, яка зараз іде в Україні, вона перманентна, вона йде спокон віків, етапами у 400 років. Всі війни йдуть довжиною в Україні, так звані етапи, це 400 років. Передостання війна, яка була перед цією війною, вона розпочалася в 1623 році, і хто хоче, той може подивитися, яка це була подія саме в тому році. За цих 400 років, ну, по різним рахункам це так, 400-450 років, але будемо говорити про 400-річний цикл, от, закінчилося успішно. Я хочу ще раз підкреслити, що війна українська національна визвольна в 2024 році, її останній 400-літній етап завершився успішно. Ми ніяких перемог не святкуємо, тому що ніякої перемоги нема. У нас є тільки сум за загиблими людьми, за тими людьми, які поклали своє життя за відновлення справедливості, за відновлення когнітивного простору українського, за відновлення українського економічного простору, за відновлення українського культурного простору і українських етнічних територій. На жаль, в 91-му році не всі етнічні землі українців ввійшли в Українську Республіку, яка була проголошена в 91-му році замість Української Радянської Соціалістичної Республіки.
І тому зараз розпочався новий етап, повне відновлення суверенітету українців над українськими етнічними землями. Ці землі відомі, вони нанесені на карти. Карти для українців також відомі. І ця війна, вона саме йде за відновлення українського економічного простору. Ми тут будемо хазяївами, ми тут будемо розпоряджатися, а не будуть розпоряджатися злі люди, які не знають, що вони творять. Вони не знають, що роблять лівою рукою, і не знають, що роблять правою. І голова їхня спрямована на нові ворота. І вони постійно на ті нові ворота дивляться. Якщо подивитися на життя, буття українців в минулих часах, то розумні люди помітять, що там, де з'являються українці, там починається життя. Нове життя, життя без війн. Починається життя в достатку, з хлібом і до хліба. Ще раз хочу підкреслити, що війна проти українців, вона перманентна, глобальна і ведеться вже багато тисяч років. Зараз один із етапів закінчився і розпочався новий. Цей етап він когнітивний. Раніше були війни, ну то таке. Хто з мечом до нас приходив, від нього і гинув. Або, може, хто з ножом приходив, то від ножа і гинув. А зараз новий етап. Зараз етап когнітивний, він дуже успішний. Цього разу нам, українцям, не прийдеться марати руки кров'ю. Ми просто проведемо форматування архетипа і запису нового архетипа. А той архетип, який був, ми його положимо на полички і будемо дивитися на нього як на архетип, ну, древніх греків або єгиптян. І той маніпулятивний архетип ляже на полиці. Це не буде зразу, це пройде Ще 400 років. І через 400 років ми побачимо, як люди сприймуть цю війну. Вона ж про неї буде все відомо, про неї все збережеться. Ніхто ж не зможе сховати всі дискети, ніхто ж не зможе сховати сідішки, ніхто не зможе поховати. А те, що відбувається, очевидне і неймовірне. Бо, здавалось би, ніяких причин для таких переслідувань не було. Але їх висосали з пальця. Висосали з пальця ті, які на світ дивляться через глибоко аберований кришталик ока і зруйновану сітківку. Вони дивляться одне, а бачать друге. І не помічають зовсім інше. На сьогодні, в останню найдовшу ніч року, я хочу вас всіх привітати з наступаючими Різдвом і з тими різдвяними святами, з наступаючим новим періодом, періодом збільшення денного проміжку, коли буде світити сонце на радість усім. Alles very bien.